Сьогодні ми приїхали в Свинячі Голоси на річку Уж. Буквально я лежав вдома, чилів на кроваті, і мамка дзвонить, каже, поїхали там, в Біхи проїдемося. Сьогодні хочу походити пошукати окуня, тому що давно не був на цих місцях. Хочу подивитись, що буде. Побачимо, що тут по людях, тому що тут може бути сьогодні дуже багато людей. Ну і в принципі зараз рибаків стало на річці Уж дуже багато останнім часом. Понятно, що люди не можуть поїхати туди, куди хочуть, по понятним причинам, це ясно. Трошки людей все-таки є. Але надіюсь, сьогодні ми якесь таке укромне містечко знайдемо. Подивимось, може десь щось і нащупаємо якогось окуня. Сьогодні буде така ходова рибалка. Я хочу перевіряти свої точки і подивитись, що в принципі буде на, на цих місцях. Ну я вже ось нарахував чотирьох чоловік. Тільки йду по такій соснині, де ще нічого не видно, навіть толком річку не бачу. Таке, ми трохи розділились поки що. Я хочу перевірити тут одне старе робоче місце. Колись тут було таке прям конкретне місце. Але зараз, так як у нас тільки початок січня, то ну тут в основному риба, бачу, хтось перевіряв. Тут риба буває збивається аж в лютому, коли вже трошки піднімається рівень води, і через цей затон іде течія, яка з'єднується там з основним руслом, і риба буває просто заходить сюди. Ну я так дивлюсь, тут бачу били, і били жорстко. Но мене не дуже це цікавить. Бачу цю бровку не сильно били. Подивимось, тут риби ще мало в цьому затоні. Колись було багато окуня, зараз, так як стало рибаків більше, то риби стало небагато. Та я думаю, зараз десь буде вже пробувати будемо. Надо знайти тільки... А це русло, я бачу, ось так воно десь тут має і бути. Тут такий горб іде посередині. І воно так омиває його, як на сонце, таким полумісяцем іде. Ну, одним словом, подивимося зараз, що тут буде. Так, бачу, там набито, хтось там бив. Ну тут ніхто не бив. Спробуємо зараз тут пошукати рибу.
Ну, вранці краще була погода, зараз вже така більш відлига, це не окуньова тема. Окунь любить більш мороз. Але вибір невеликий. В принципі, я думаю, як ми його знайдемо, того окуня, якщо його дійсно знайти, таку хорошу стайку, то він поклює. Я не думаю, що він не буде брати. Почнемо, я думаю, з мормишечки. Така ось буде муравейчик мій білий з минулої рибалки, де я знайшов хорошу таку стаю окуня. Я думаю, почнемо саме на цю вудку. Жилочка нуль дванадцять, у мене фріз від флагмана стоїть. В принципі, показала себе непогано, обривів мене минулого разу не було. Тому що я, ну, менше, ніж на нуль дванадцять, рідко ловлю. Може пізніше вже, як почнеться глухозим'я трошки, таке от воно вже перестане нормально клювати, то прийдеться щось там чаклувати. Поки що такі, знаєте, у нас все-таки, незважаючи на те, що початок січня, у нас перший лід на річці Уж, буквально десь днів п'ять тільки замерз. То поки нуль дванадцять. Така балалаєчка. І зараз поставимо мотильочка на цю снасть. Тобто я в основному рибачу з мотильочком. І якщо риба дійсно на точці вгадана, все там, якась плітка, невеликий окунь, воно зразу показує про себе, якби, що вона там є. Я думаю, буде тактика декількох підйомів, два-три підйоми. Нова лунка, лунки бить поки що легко, нема товстого льоду. І тако будемо сьогодні шукати по перспективним місцям. Така відлига, що десь якби карася знайшов би на якійсь ямці, він би клював би. Просто що трошки на його, я так дивлюсь, люди по-іншому ловлять, а більш на стоячку, на одну удочку. А не на активну ігру, так як шукаю рибу я. Давайте опять перша лунка. Подивись, яка глибина, чи вгадали з глибиною, тут таке воно. Можна не вгадати ще. Вроді би правильно пробили. Ну да, правильно пробили. Тут глибина така до двох, більше тут воно не буде. Зараз налаштуємо кілочок. Так. Є, друзі, і хороший окунь. Дивіться, що робить. Тако закинув. Дивіться, який дракон. Хіба це не щастя? Це називається русловий крупняк річки Уж. Ну і плюс знання місцевості від мене. Я так його тихенько тянув, щоб ніхто не бачив, то що людей просто з усіх сторон як зараз прибіжать, то б'ють, то рибалка буде фіговий. Окунь такий, самочка клюнула грам сто п'ятдесят, грам така десь до двохсот, я думаю. Зараз знов закидаємо, я вже батькам сказав, я думаю, вони зараз прийдуть. Тому давайте продовжимо рибалку, вона може бути на цих місцях мега цікавою. Клюнув, кстати, він, бачите, на мою монтажню. Білий муравейчик.
А, мотильок, нуль дванадцять жилочка, тільки від дна від, відірвали мормишку, активна гра і він висить. Тобто тут більш все-таки впирається в те, щоб знайти рибу. Більш всього, що то був, мабуть, один окунь, тому що ми так ось розбились трохи, то нема покльовок. Якось, видно, вгадав, де він стояв, йому прям на голову закинув. Друзі, був дуже крупний окунь. Тут колись він клював, блін. Оце був вампір. Зразу клюнув. Тут така ямка йде під очеретом. Це був ще більше. Я бачу, тут хтось провіряв, но видно, тут їх нічого не клювало. Дуже крупний окунь був. Тут ще не глибоко, знаєте, як він тут виходить? Зараз, напевно, зараз балансира підемо візьмемо з вами. Він один стояв знову. Нема такої кучності. Тут не, ну, такого русла немає, тут якби як затон. Ну це буха дуже хороший був, екземпляр був. Бачите, там трошки глибше йде. Тут уже пішла більш така мілячина. А, щось клювало. Є, друзі. І теж хороший. Дивіться, який кабан, йо-моє.
Дивіться, який дракон. Я думаю, підемо, візьмемо ще балансира і заберемо штатива. Тому що це такий окунь, що давно я таких не ловив, якщо чесно. Вечірній крупняк просто. Знов таки окунь грам сто п'ятдесят клюнув, може двісті. Та сама снасть. І зараз хочу, друзі, спробувати балансира. Я думаю, трошки їх повідпускаємо сьогодні ще. Зараз відлига їм нічого поки не буде, хай собі в снігу відпочивають. Такі ікрині самочки, бачите, клюють. Тобто, ну, риба поки що не збита. Я от скільки хожу, дивлюсь, риба не збита. Де є, клює з першої проводки. Давайте спробуємо зараз балансира. У мене крута удочка, я на балансира. І хочу спробувати на троєчку, може буде ще крупніше клювати. Тому що, судячи з того, що я бачу, то тут окуня вроді би є. Я зараз голову хочу попробувати. Спробуємо голову, а потім побачимо. Є, друзі? Щось є. А, <laughs> крапілку зловив. Думаю, що давить. Це він, видно, десь під нею стояв. У мене тут намотана нуль п'ятнадцять жилочка. Зараз поставимо. Проведемо через кільця свою снасть. І хочу поставити якогось балансирчика. Тому що минулого разу ми з батьком ловили. Батько приїхав, кстати, до мене тоді. Я був сам на річці, батько мене забирав і, точніше, завозив і забирав. То батя на балансира такі окуня ловив теж. І він теж так, знаєте, активно клював. Просто що де, де він клює на балансира, буває, тикає, да, і не можна зловити, то потім просто закидаєш мормишечку. І він ще краще клює, чим просто починав би ловити спочатку мормишкою. Балансир якби збирає рибу трохи. Плюс, якщо такий крупний окунь клює, його відпустило сьогодні. І плюс вечір на цю локацію це міро. Зараз попробуємо. Поставлю такого срібненького під натуралочку. І зараз з вами подивимось, чи буде клювати. Так, давайте тоді спробуємо. Тут була покльовка. І там зійшов. На такі окуня і лунки бить надо хорошие.
Коло очерета.
А ще, друзі, є окунь, б'є. Ах ти що.
Подбиває?
Подбиває, да? Я бачу, що подбиває. Ах ти що, який, ух, як б'є. Зараз сюди залітає мормишка, наверное.
Що?
Подбиває.
Мелюзга.
Що?
Мелюзга.
Камелюзга, мамка. Які удари, ти що?
На балансиру Юрій подбиває. Балансир подбиває. Юра ось на балансира ловить окуней. А чого ти його не брав? Для чого ти його клав у той тумбус?
Дивись, який кабан. Я ж кажу, що хороший окунь підбиває.
Кида на рибу.
Ось тільки гру провираємо, да, то на гру не хоче. На балансир більш покльовок. На балансир він б'є, але теж не сильно він там його ковтає. Хорошенький, ну поменьше.
А білу з мотильом?
Да. Прошений такий, що не передать словами просто. Щоб був мороз, він би лучше клював просто. Може, за третім разом я його виманив. А які підсумки у нас? Десь годинку ми вже ходимо. Що я хочу сказати? Окунь на точці є. Він показує свою присутність. Мені вдалося ось впіймати. Зараз покажу вам. Це буквально, ну, Даже не знаю, як їх тримати. Цей падає, дивіться, які окуня клювали. Тобто, ось таких окунів нас насьорбав. Ну, такі ці два то геть непогані клюнули. Тобто, друзі, я все-таки знайшов окуня. Мене всього десь було десять-дванадцять клювань. Два сходи в мене було. Це один на мармишку крупний відчепився і хороший відчепився на балансира. Тобто зараз таке настало, що я такого не пам'ятаю, щоб на мармишку взагалі майже не клювало, а клювало на балансир. Для мене це нонсенс. За більше десяти років ходьби по льоду все-таки в основному виручала мармишка в таке. Ну, непонятно таке у нас зараз, я б сказав, і по погоді, щось захмарило, було сонечко, він клював краще. Так що, я думаю, не вистачає все-таки мороза окуню. Якби був мороз, він би на вечір проклюнув. Ну, собі на балансирчика. Такий ось окунь.
Кльовочка була.
А, бачите, клює.
А он за нижній.
За тройничка.
Я двойничка поставив.
Ну, що воно везде є. На балансира тикає почти в кожній лунці. Так, друзі, у нас тут колись був камінь в очереті затоплений. Хтось такі лунки робив. Сокири ще робив хтось. Тут колись був затоплений камінь. Тут такий йде проход. В древні часи, коли я ще тако починав свою кар'єру зимового рибака, то тут, в принципі, клював хорошо окунь. Ну тоді окуня було не початий край просто. Я стільки стояло тут. По двадцять штук з лунки. Понятно, що часи пройшли, риби стало менше. Ну це колись хороше місце було для рибалки. Оце ще хоч якось клює на білого цього мурав'я, на якого я ловлю. Бо мамка вже скільки мормишок перевірила. Ну, злила там пару окунцов, но мамки взагалі слабо. Давайте цих самочок повипускаємо, хай пливуть. Бачите, така ікра найде самка, непогана, кстати. Хай водиться. Поплила. Там щось мати зловила, я бачу. Кажуть, іди до нас. Видно, нашлися таки, там русло йде. О, батя щось там тяне. А розбомбовить.
Мені просто надо моя удочка скрутити.
Що?
Ти на що на ку? Матову свою?
На чортика, я це, мені треба удочку купити.
Це ж, то ж бровка, чи... А ні, тут русло маленьке.
Ну, трохи вже йде донизу. Тут чуть подъем, там уже и пошло.
Ну, в принципі, понятно.
Це ми в тому году тут завершали рибалку.
Mm. Якесь клювання було, но вообще слабо. Бо я бачу тут таке більш свіже місце. Нікого тут і не було толком. Може, хто рандомно пробігав, но щоб так прям тут забурилось, то ні. Тут край русла йде і вхід в затон. У нас, друзі, розпогодилося, і я все-таки вирішив прийти на старе місце, тільки що був сход на балансира хороший. Хочу на мормишку попробувати. Тобто, бачите, риба є на точці, але просто що морозиться. Таке розсвітліло, то треба попробувати. Бо там, де батьки стоять, там було вже полміста. Там те доловлювати не цікаво. А тут я знайшов стоянку саме крупного окуня. І він зараз може перед заходом сонця проклюнути. Я думаю, друзі, будемо закінчувати це відео. Що по підсумкам? Сьогодні я зловив десь приблизно чотири окуня, правда хороших. Десь два чи три схода було хороших. Ну і десь ще п'ять чи сім клювань теж хороших. Сьогодні саме найкраще показав себе балансир. Ось такий. Так, покажу вам. Ось такий балансирчик. Під натуралочку, такий червоненький низ і срібля... срібляшка. Ну, тюлечка, одним словом. Оце на нього я сьогодні заробив найбільше клювань. Трошки сходило, но, як бачите, окунь сьогодні, видно, він вранці поклював хорошо. Ми приїхали пізно в свинячі голоси, по суті. І, ну, окунь в основному поклював коли. Оце як ми приїхали, він уже просто його кльов спадав.
Я думаю, вранці, поки був морозець, сніжило трошечки, він би краще показався на цих місцях. Тому що в кожній лунці на балансир є покльовка, в кожній майже лунці є покльовка на мормишку, придавлює, но клювати поки не хоче. Я думаю, там ідуть морози, то десь має його пробити в мороз. Мороз все-таки окунь клює краще, ніж у відлигу. Сьогодні була в день відлига, щука, я бачу, у людей абсолютно не клювала, плітка попадала, тобто батьки трохи котам і собакам наскубали. Тому, надіюсь, наступні випуски не за горами, ви підтримаєте це відео лайком. Ну а кого цікавлять там балансири, вудки, на які я сьогодні рибачу, в описі під відео є всі посилання. Всім до зустрічі!